До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Вітаю! Мене звати Каріна Солод і я із міста Черкаси. Мені 16 років. Навчаюсь я у Черкаській спеціальній школі для дітей з вадами зору. Також у цьому році я закінчила Черкаську музичну школу номер 2 по класу фортепіано. І ще я займаюсь естрадним вокалом у зразковій студії «Нон-стоп». Вітаю усіх українців із Днем Незалежності. Вже 31 рік наша країна незалежна. Я вітаю усіх з таким прекрасним святом і бажаю миру, любові, духу, сили, незламності, а також перемоги у війні з Росією. Нашим бійцям, нашим воїнам, нашим солдатам, нашим Збройним силам України, ЗСУ, бажаю вистояти до кінця. Ми українці!